Вітаю, друзі! Ми з України. Друзі, якщо ви не підписані на канал Мистецтво поля Сергієнка, ну так трапилось випадково, підпишіться, і ви будете завжди отримувати необхідну, важливу професійну інформацію, щоб бути завжди стабільними і прибутковими. Друзі, а лайки ваші дадуть можливість інформацію на Ютубі піднімати догори і робити її доступною для широкого кола аграріїв. Про що сьогодні піде мова, друзі? Як ви вже зрозуміли, це про гречку. І не просто про гречку, а як найкраще дану культуру зібрати, який краще внести десикант. Через те, що нам задають дуже багато питань аграріїв, особливо хто в цьому році зіткнулися з проблемою забур'яненості і не тільки забур'яненості. Коли гречка формує хороший урожай, а хороший урожай для гречки – це не менше 25-30 центнерів, вона ярусно дозріває. І якраз ми не можемо якісно зібрати, щоб максимально отримати той урожай, який заклався на рослині. Так от, друзі, сьогодні на ринку є небагато десикантів, які використовуються для десикації гречки. Той же самий дікват, ну, продукти на основі діквату, його застосовують для десикації. Хтось застосовує продукти на основі гліфосатів. Але я вам скажу, що з власного досвіду я б порадив вам попробувати також і глюфосинат амонію. Це так званий продукт Баста, без реклами цього продукту, але переваги цього продукту над іншими, особливо на насінневих посівах. Хто гречку далі буде використовувати на насіння на наступний рік. І не тільки на насінневих, а для того, щоб гречка сформувала як можна більше коробочок і дала найвищий урожай. Тому, друзі, зверніть увагу, що крім дікватів, гліфосатів, є ще продукт, який називається глюфосинат амонію. Даний продукт дає можливість якраз щадяще досушувати рослину за рахунок різних хімічних процесів, які ви можете прочитати чи знайти в опису, в характеристиці даного продукту.
Особисто на практиці, використовуючи даний продукт, вдавалося дійсно отримувати до 3 і навіть і вище тонн урожайності цієї цінної круп'яної культури. І ще я вам скажу, друзі, обов'язково слідкуйте, щоб після внесення не було залишків небезпечних пестицидів в крупі, якщо ви будете її реалізовувати. Тому якраз от глюфосинат амонію, він і рекомендований виробником для того, щоб не було після внесення і залишку, і щоб він спрацював дійсно ефективно на цій культурі. Оце, друзі, інформація по десикації, а який продукт вибрати для десикації гречки, через те, що нам задавали аграріїв дуже багато по цьому питань. Друзі, ми бажаємо всім перемоги, миру, добра, злагоди. Бажаємо стабільних високих прибутків. До нових зустрічей на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Слава Україні!